Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас, і е, ми дещо хотіли проанонсувати чотирнадцятий тур Християнської футбольної ліги, який відбудеться в суботу. І сьогодні у нас в гостях е, гравець і капітан команди Бистриці дві тисячі десять Довгань Олександр. Олександр, дякую, що ви прийшли, дякую, що приділили час. І давайте перейдемо до чотирнадцятого туру, до анонсу чотирнадцятого туру, який буде відбуватися в суботу. І перший матч, який буде відбуватися, це гра між командами Віза Вторма і Атлетик. Олександр, скажи дещо про ці дві команди. Як ти думаєш, ну, в Атлетику є шанс для того, щоб перемогти Візу Вторму, чи це буде просто, ну, просто гра в одні ворота і все?
В Атлетика є досить непогані футболісти. Ми це бачили по е, закінченню другого кола, по останніх турах.
Да.
Там досить е, непогані зібрані футболісти. І можна сказати, що вони теж грають в футзал, такий, як можна сказати, там напівпрофесійний чи як.
Угу, угу. Угу.
І так, так, якщо вони будуть грати цей футзал, і Віза Вторма теж, ну, футзальна команда, вони десь покажуть, можуть показати хороший рівень гри. Ну, футзал дійсно такий е, хороший футбол має бути.
Угу.
Ну, варто віддати, напевно, належне Візі Втормі, бо тому що вони, е, по суті, по першому колу є фаворитами, а Атлетик перебуває в нижній частині турнірної таблиці.
Так. Да.
Тому ну, можна зробити прогноз на Візу Вторму, але е, теж думаю, що Атлетик дасть бій, якщо збере свій основний склад, якщо у них гравці зможуть зібратися.
Так. Ну, дещо статистики. Атлетик зараз на восьмій сходинці турнірної таблиці, а Віза Вторма на другій. Ну, по грі, чесно кажучи, ну, от Атлетик радує. Дуже хороша гра. Наприклад, я пам'ятаю цю гру з Коріньпасом, коли вони грали. Так, досить інтересний матч був. І хочу сказати, що Атлетика все-таки є можливість для того, щоб бодай забити пару голів команді Віза Вторма, залежно як вони зіграють в захисті. І взагалі, чи вистачить їм фіз, фізпідготовки, тому що бачимо, що Атлетик не, не часто збирається повним своїм складом, тим, яким він заявлений на чемпіонат.
Ну, ще можна сказати такий факт, що зараз Віза Вторма, в неї, по суті, цими всіма матчами наступними буде підготовка до футзального сезону нового в чемпіонаті області.
Так. Угу.
Там, і тому це для них будуть так якби такі товариські матчі, можна сказати, де вони будуть та, підготовлюватись до сезону основного свого.
Набирається практики. Угу.
Тому це теж важливий фактор.
Зрозуміло. Ну, а побажаємо обом командам хорошої гри, атлетику е, удачі, чи як назвати, Візі Втормі недооцінювати суперника і е, використати весь свій потенціал, який вони мають в цій грі. А, наступний матч. Курінь Пас е, з командою U Team Cap два. Так само, можна сказати, фаворит і аутсайдер чемпіонату. А, і як ти підійдеш до цієї гри, от, Олександр, що ти можеш сказати про цей матч? Все-таки, ну, U Team Cap явно слабкий для цього, для цієї ліги.
Так.
Ну, але все-таки, ну, є якісь.
Ну, не, не секрет, що цей Тім два заявлявся в вищу лігу для того, щоб награвати собі склад молодих гравців, щоб, можна сказати, була достойна заміна старшій команді.
Угу.
Ну і також вони заявились на друге коло, тобто і провели там два матчі, якщо я не помиляюсь, і один в кубку.
Угу. Так, так, так.
Тобто вони ще, може, навіть не адаптува-, не адаптувались до рівня, не знають, що таке Х Ф Л, вища ліга. І тому їм, можливо, ще десь треба дві-три гри, щоб втягнутись, і тоді ми по-, можемо побачити, що вони будуть когось очки відбирати і до-, демонструвати рівну гру. А в, навіть в суботу, думаю, що Курінь Пас без проблем візьме, е, своїх три очка і, можна сказати, війде в, в сезон з перемоги. Думаю, це варто прогнозувати.
Угу. Е, дякую, Олександр. Так само думаю, що U Team Cap все-таки має можливість для того, щоб бодай заробляти е, якісь очка, очки в матчах з вищій лізі. А, ну, а Курінь Пас, е, бачимо, що має тільки одну поразку в чемпіонаті. І е, бачимо, що ця гонка за перші місця вона продовжується. Е, люба помилка вона коштує першого місця. Е, там, перше, друге, третє, четверте, якщо не помиляюся, місця, вони невелика різниця.
Так.
Е, побажаємо Курінь Пас не допустити тут помилки з цією командою і так само перемагати. Добре, третій матч. Бистриця дві тисячі десять з командою Pride в третій годині. Олександр, от дещо розкажи, можливо, про свою команду, як ви провели літо, <laughs> як ви підійдете до гри з командою Pride, адже ми знаємо так же само, нікому не секрет, що команда Pride, вона так же само стояло питання, чи команда зніметься, чи не зніметься з чемпіонату, і все-таки команда Pride вирішила продовжувати свою історію і продовжувати виступи в Х Ф Л, в чемпіонаті Х Ф Л, і бачимо, що можливо все-таки якось склад оновиться.
Ну,
І е, як?
так, для нас це з Прайдом дуже цікаві завжди матчі виходить. Це і Прайд знає, і ми, можна сказати, відколи Х Ф Л поча-, зародився, відтоді у нас вже з ними така почалась конкуренція.
Ну да.
В принципі, матчі проходять в такій, можна сказати, боротьбі, але, як то можна сказати, в такій, один одного команди поважають. І це, цим досить цікаво грати один проти одного.
Е, ну, про за свою команду скажу, що ми брали участь в Кубку студентського мера.
Mm.
Грали, правда, там у нас був, можна сказати, другий склад, хоча ми показали досить непогані результати.
До речі, скажи, який результат?
Ну, попали в вісімку команд, це, які залишились.
Ого.
Правда, потім програли Ютім Кепу, які виграли турнір.
Ну да.
Щодо матчу, щодо своєї команди, то можу сказати, що у нас команда, склад ми зберегли. Ймовірно, що нових гравців в нас не буде, будуть ті, що вже є в заявці.
Mm.
Ну, постараємося зібрати на першу гру якомога більше, якомога е, сильніше гравців, тому що е, завжди важко грати після довгої перерви любій команді, чи вона сильна була, чи слабенька, десь треба відчути цей ігровий ритм. Тому, ну, постараємося, підходимо до матчу, як всі звичайні команди Х Ф Л, в принципі, задачі в нас е, в чемпіонаті такі не є вже аж такими дуже великими. Ну, по другому колу було б добре, якби ми закінчили чемпіонат в п'ятірці, десь п'яте-шосте місце.
Mm.
А тому, ну, якраз Прайд це десь є конкурент за ці позиції, тому повинні старатись вигравати.
А, ну, побажаємо вам успіхів в цій, в цій грі, адже все-таки так же само, як і Прайд, і Бистриця дві тисячі десять, можна сказати, одні з старожилів Х Ф Л, і е, інтересно подивитися на цей матч. Е, наступний матч, який буде відбуватися, це гра між командами Ельдорадо Галицький двір та Темпо. Ось е, теж інтересний матч, мені здається, має бути, адже Ельдорадо е, така досить е, команда з великим багажом. Е, а команда Темпо, вона така досить нова, ну, не то що нова, а молода команда. Ось, і як ти думаєш, все-таки е, Ельдорадо Галицький двір, ну, чи ні, краще сказати так, Темпо зможе перемогти Ельдорадо Галицький двір, адже все-таки Ельдорадо рахується фаворитом все-таки в цьому матчі.
Ну, думаю, що ці команди десь зберегли свої склади команд, десь вони, напевно, повинні в чемпіонаті вирізнятися стабільністю.
Угу.
От Темпо якраз хороший приклад стабільності, у них завжди збираються гравці.
Угу.
Там деколи і вони четвірками грають. Так само ж Ельдорадо. Ну, Ельдорадо більш досвідченіша команда, там більш такі грають старші досвідчені гравці, але і є молоді.
Да.
У них там вони потрохи підключають. Ну, Ельдорадо повинні боротись далі за призові місця, тому що і якщо вони в таких іграх будуть втрачати очки, то вони, їм буде дуже важко зайняти призове місце.
Угу.
Ну, десь, як, якщо б грала команда десь посередині сезону, то я б віддав більшу перевагу Ельдорадо. А так, коли ми зараз не бачили команду в дії, так само і Темпо не бачили в дії. Тому десь, я, можна сказати, десь матч може бути більш-менш рівним таким.
Угу.
Ну, Темпо, думаю, точно дасть боротьбу, це, ну, на полі покаже.
Однозначно, да.
А Ельдорадо, напевно, що повинне, ну, в першому турі для них, напевно, найважливіше це буде результат.
Три очка, оце для них, напевно, найважливіше буде.
Да. Ну, та інтересний буде цей матч, все-таки, ну, я тут так, так само згідний з тим, що Ельдорадо Галицький двір, головне їм показати результат у цьому матчі і не допустити ніяких помилок там, з втратою очків. А Темпо, можливо, вони просто будуть грати свій футбол, і це в них вийде, підуть в кураж і, можливо, так само зможуть перемогти команду от Ельдорадо Галицький двір. Ну, а що буде відбуватися в суботу в п'ятнадцять тридцять, ви дізнаєтеся вже в суботу. <laughs> Зоря Патріот. Наступний матч. Зоря Патріот. Ось, можливо, і Зорі добре, коли не сильний суперник буде з нею грати в цьому колі, ой, в цьому турі, перерві після літа. Як ти думаєш, що Патріот зможе показати команді Зоря?
Бачимо, Патріот, так пам'ятаю, по першому колу, то всі вони не могли щось показати лідерам, завжди лідерам багато програвали з великою різницею м'ячів, а просто набирали свої очки з більш такими рівними командами.
Нічого.
Ну, Патріот дещо несподівано зайняв, так, по-моєму, шосте місце, якщо я не помиляюсь, після першого кола, навіть п'яте.
П'яте місце.
П'яте місце зайняв, тому, та, тому десь це несподівана їхня позиція.
Після Ельдорадо Галицький двір, да.
І, ну, якщо команда займає п'яте місце, десь в них, можливо, підніметься, можна сказати, якийсь такий бойовий дух, і вони захочуть в другому колі є шанс поборотися за, за те ж саме п'яте, четверте місце.
Mm. Mm.
Тому зорі, зорі можуть, ну, я не знаю, що правда в Патріота дуже завжди складом такі тяжко спрогнозувати, навіть хто в них буде грати.
Тяжко завжди.
Там переважно є таких три-чотири ключових гравця, до яких ще додається, там, наприклад, два-три футболіста, і от така в них команда. Тому десь, ну, перший тур, якби ми побачили команду в дії, було б легше щось прогнозувати.
Mm. Да, зараз тяжко.
А Зоря, в принципі, має досвід грати на ха еф ел, не перший рік грає, десь вони знають, як входити в перший тур, на початок другого кола. Тому десь фаворитом все ж таки я визнаю, що Зоря буде.
Ну, звичайно. Ну, а я теж не, не сумніваюся для того, що, що Зоря буде в цьому матчі фаворитом, адже все-таки а, цілі Зорі е, так само мати призові місця, і це вони, ну, виконують. Зараз вони там четверте місце мають. Невелика там різниця між третім, другим місцем. Я думаю, якраз Зорі не варто тут розслаблятися і варто зразу входити в форму і, ну, показати свою гру. А Патріот бажаємо хорошого складу, для того, щоб вони класно зібралися і дали опір так само команді Зоря. Тому це важливо, і я думаю, для кожної команди важливо недооцінити суперника, а показати свій футбол, який вони вміють. Наступний матч, останній матч в чотирнадцятому турі, Спарта буде грати з командою Торнадо.
Ну, це матч е, такий з, з, з рангу нижчих команд в турнірній таблиці. Е, можна сказати, команди борються за виживання. Скоріше всього.
Mm-hmm, да.
Ну, Торнадо дещо погано грав, особливо під кінець другого, почат... під кінець першого, початку другого кола.
Да. Mm.
Вони десь е, так слабо зіграли. Ну, десяте-одинадцяте місце команди між собою конкурують за виживання.
Три очка. Mm.
Тому що, наприклад, хто, хто залишиться вищий в лізі Х Ф Л.
Да.
Ну, в принципі, Спарта і Торнадо — це, можна сказати, рівні команди в, зараз.
Зараз.
В такому плані, що десь гравці в них теж не збираються, як в одної команди, так і іншої.
Зараз, так.
Десь вони завжди грають по п'ять, по шість чоловік. Ну, тобто підхід, як можна сказати, до справи в них одинаковий. Тому і якщо підхід однаковий, то десь і команди зараз рівні, це точно. Тобто шанси п'ятдесят на п'ятдесят в них. І думаю, що ну, переможе команда та, яка збере склад свій такий оптимальний, тому що ну, команди давно не грали, важко щось сказати.
Mm.
Ну, думаю, що буде така цікава гра.
Так.
Ну, хочеться, щоб був цікавий футбол і команди піднімались, набирали очки, щоб складати конкуренцію командам, які займають там сьомі, восьмі місця.
Mm. Ну, побажаємо, побажаємо цим двом командам цих результатів, показувати свою гру, адже пам'ятаєте, можливо, в минулому чемпіонаті Торнадо <clears throat> взагалі боролися за призові місця, був досить такою конкурентоспособною командою. А Спарта завжди могла дати бій любій команді, завжди така інтересна команда була. Зараз, ну, дещо в цих двох командах оцей е, ігровий е, дух, чи як це назвати, от пропав, якось так ніби не, немає. Ну, можливо, вже е, прийшла перерва, можливо, прийшли якісь е, зміни в команді, і надіємося, що вони підійдуть до цього туру в досить такій хорошій формі, в оптимальній, і покажуть свою гру. І побачимо е, досить таку непогану гру. Добре, на цьому анонс чотирнадцятого туру закінчується. З вами були гість програми «Додатковий час» Довгань Олександр, капітан команди Бистриця дві тисячі десять. Дякую, Олександр, що ви прийшли, приділили час. І е, так само хотілося б побажати вам е, хорошого настрою, хорошої погоди в суботу. Е, приходьте на матчі е, в фізкультурний коледж, щоб ви могли подивитися на своїх героїв, можна так назвати. Ось, і е, побажаємо вам е, всього найкращого і е, до наступних зустрічей.
Зустрінемось.
Зустрінемось.